Народ, всім привіт! З вами, як завжди, Саньок, мій пес <laughs> Сахарок. Да, Сахарок, привіт. Ну і канал «Життя за кермом». Так, став на паузу сорок п'ять хвилин. Рухаюсь я до Львову, так. Хочу для вас зняти невелике відео стосовно того, що в мене є. Яка з'явилась в мене обновка, мені подарували батьки, скажімо так, кашеварку. Назвемо це так. Це не мультиварка, бо мультиварка має функції, да, там різного приготування, типу для борщу, ну як там супи, каші. А це просто кашеварка, яка ти засипаєш, засік там хвилин сорок, закриваєш кришкою, зараз я вам все покажу. І готуєш, скажімо так. Тож, давайте подивимося, що за ніштяк. Е, да, що ще хотів сказати, придбав я собі такий Wi-Fi. Е, тож, тепер я автономний, у мене є Wi-Fi в машині. Підключать ноутбук, все. Нормальна тема. На ем те ес, бачите, працює, все. Роздає мені на телефони, Wi-Fi на все. Ну, автономність, автономність, друзі, це наше все на сьогоднішній день. Ви поняли? Тепер я тепер ще й готов, готувати сам буду в этому самому. Готувати тепер буду в машині. <laughs> Так, воду поки в сторону. Ладно, давайте я вас візьму в руку. Подивимося, де вона це. Ось цей ніштячок. Коробку я не брав. Лишилася вдома ось така тема. Отака ось кашеварка. Ну, я зараз подивлюся, що воно до чого. Відкрию її, подивимось, що всередині. Давайте я звідси заберу поки що цю колонку. Заберу серветки. Ну і поставлю її ось так. Е, значить, отак от вона ввімкнена, вона готує. Коли просто кнопка відключена і вона стоїть так, у такому положенні, але увімкнена у розетку на двадцять чотири вольта, так, то вона тримає підігрів. Коротше, що тут є? Ось така кришка. Так, ось з клапаном для пару. Потім отака тарілочка. Я вже заливав кип'яток, обробив її. Воно таке що, що то прицепилося, що це щось на столі видно ставив, ладно, зараз витру. Отака тарілочка. Сюди кладеш якесь м'ясо, домашню ковбаску, чи що там, якісь тефтельки, коротше, мі готуєш. Ну і ось така посудина. Це на півтора літра. Так, запасний запобіжник. Скло. Обережно. Мірна така чашечка.
Є таке, да? Так, сказав обережно і поставив чашку на запобіжник. Нормальний парень. Ну і кабель. Кабель отакий мощний, товстий. І для розетки прикурюватель. Зараз хочу це все діло протестувати. Всередині ось так от виглядає воно все. Ми зараз поставлю рис. У мене є овочі. Мені зробили підгон для старту, для проби, скажімо так, да? Дивіться, що в мене є. У мене є тут почищена картопля, три штуки, морквина і цибулина. Я зараз це все діло на дошточці покришу. Е, додам рису, цього, що в мене є в пачках порціонний, якраз там сто грам і двісті грам води. Ось такий в мене цей панський рис. Жасмін. Шліфований довгий. Я зараз пакетик розріжу, додам туди. Додам туди солі, приправки, сушеного чеснику, паприки меленої копченої, так? Додам туди і підсолю то все діло. Долью двісті грам води, тобто дві такі чашечки. Ну і що, будемо пробувати. А, і ще додам обов'язково до цього діла додам домашня, ось в мене є тушоночка. Ось вона. Тож я її додам туди. Все, і буде все бомба-ракета, ось приправи. Все чітко, чітко. Друзі, тепер я буду питатися як дядько. Поки все їдеш. До речі, мені цікаво подивитися, як воно працює. Поки Wi-Fi відключу. Як воно буде працювати і як воно просаджує, якщо на незаведену машину підключати. І наскільки воно сильно просаджує акумуляторну батарею. Нібито, як по отзивах, воно не має, ну, має не просаджувати сильно. Давайте подивлюся зараз, де в мене там цей штекер. Ось роз'єм. Ось так от. Оп. Підключив. Давайте трохи додам туди води. Ну, щоб не на сухую. Подивитися, як воно взагалі працює, як воно гріє. Чи піде якась реакція, скажімо так. Заодно і сполосну її. Ну, хоча я її вдома, я ж кажу, я вдома її почистив, ну, як наливав кипяток, обробив кипятком. Але ж хочу подивитися, як воно працює у машині. Воно. О, лампочка засвітилася. Це тримає режим підогріву. Так, так, що у нас по акумуляторах? двадцять п'ять і п'ять тримає. А ну, якщо я її включу.
А, мабуть, треба кришку. Кришку треба накрити, так? Я так розумію. Так, мабуть, треба накрити кришкою. Оп, на то воно розраховано. Раз. І два. І тепер. О! І тепер я вмикнув. Зараз побачимо. Дивіться, коли її вмикнув, двадцять п'ять і два тримає, не дуже воно тяне. Так що це, як то кажеться, не може не радувати. Чудово, можна тепер готувати, треба купити якісь там курині прикольчики, на, типу філе якесь курине, якусь ножку можна додати туди. Все, що угодно. Заморожені овочі ці в, в, в пакетах, ви зрозуміли, там і цвітна капуста, і все таке, і спаржа. Все, і морожені полуфабрикати можна туди додати. Ну, коротше, на що гаразд, навіть борща можна зробити по дві порції, по-моєму, да? Якщо я не помиляюсь. Ну, дивіться, да, бачите, трохи тягне. Тягне трошки. Бажано по дорозі сорок хвилин, наприклад, їхати. Включіть її, поставить ось на полу, і вона собі спокійно доїде, там все закрито, все добре. І вона собі має доїхати. Нормально буде все. Так що, давайте, друзі, я зараз е, поки відключу. Ні, не так, давайте від, відключу. Оп, відключу з прикурювателя. Він абсолютно, ну, що я там хвилину потримав, він кабель не гріється. Щас подивлюся, чи хоч трохи вода пішла в нагрів, чи ні. Ано. Надо що там потрогати. Ну таке щось, воно єле-єле, воно тільки почало. Що хочу зробити? Давайте я зараз все підготую, наріжу, візьму трохи олії, щоб додати можна, туди трошки олії капну. І, ну, з холодильника, в мене він на вулиці. Достану олію, добавлю сюди тушонки, це все діло зараз заряжу, вам покажу, що воно, як воно, і включу. А потім покажу вам уже, як воно приготується, який буде результат. Поки стою на паузі. Тож, гарного перегляду. Як завжди, друзі, лайк, підписка і коментар з вас. Хто не підписався, обов'язково підпишіться. Так, ну що, народ, я підготовився, дивіться, нарізав, картоплю теж добавлю, хоч там буде і рис, картопля, цибуля, морква. І ось тушоночка домашня, куряча відкрив. Я так подумав, олії додавати не буду, який смисл, як тушоночка жирна, так що олія не потрібна. Давайте буду то все діло зараз заправляти і попробую. Ось рис отакий от у мене в пакетах, да, сто грам. сто грам рису засипаю. Є. Є таке діло. Далі. Далі, далі. Навірно, знаєте, що я трошки рис зразу присолю. Чуть-чуть. Саме іменно рис. Тоді далі. Засипаю оце все діло. Це буде така добра порція, я так рахую. Є для цього діла спеціальна лопатка пластикова, так. О. Трохи тепер на овочі солі.
І додаю зразу свої приправи. Ось які в мене є. Окрім, але трошки чого, перчика чорного теж треба додати трохи, да, я думаю. Воно не помішає. Красота! Друзі, я думаю, що це чудовий подарунок від батьків. Я їм дякую за такий підгон. Паприка копчена. Е, свіжого чесника, на жаль, нема, у мене скінчився. Сюди можна ще додати приправу териякі або соєвого соуса додати туди трохи. Так, сейчас, сейчас, народ, надо від... рука свободна, щоб відкрити це все діло. Чесника цього сушеного. Оп. Що роблю? Добавляю сюди чесник. Рис е, перемішувати не потрібно, тому що зверху попаде рис, і вода, якщо не попаде на нього волога, він просто запечеться сухим. Все. Оце діло трошки отак от я перемішаю, чуть-чуть буквально. Зараз беру воду. Е, мірною заливати не буду чашкою, я добавлю чисто так води, бо тут не тільки ж один рис, то на рис треба двісті грам, а це я добавлю трошки водички так, ну, скажімо так, щоб воно пропарилося там. Головне, щоб рис замочило. Та, ви що, такий я повар тепер буду, буду тепер хімічити такі блюда і буду вам показувати. Буду робити, це ж сюди чітко додаєш курочку, сюди додаєш якусь там домашню ковбаску, поклав отак зверху його. Раз, і воно одночасно на пару готується. Ну, коротше, що вам казати, все побачите. Все залито. Отлично. Отлично. І саме головне, що тепер ми додаємо, це тушонка, друзі. Давайте я зараз вас поки поставлю і кину декілька таких добрих шматків тушоночки туди, жирком, так, а, прям жирок трохи добавлю, щоб був. Щоб все було чудово просто. Полью так трошки жирком. Тушонка бомбовська. Прямо так от з косточкою добавлю туди його. Вона, звісно, хорошо протушена, все, питань нема, але ж, але ж я все одно добавлю, щоб було наваристо. Так, цієї тушонки хватить на два-три рази на самом-то деле. Ну що, давайте покажу. От так от, дивіться. Добавив тушонку. Все, вона пройде і буде огонь.
Просто буде аганес. Все, тепер що роблю? Тепер я роблю такий реверанс. Раз. Є. Ну і стартуємо. Друзі, стартуємо. двадцять чотири. Де там у мене двадцять чотири? Тут у мене двадцять чотири. Єсть двадцять чотири. І запускаю. Беру телефон. Ставлю таймер на сорок хвилин. І обідаю. Друзі, обідаю. Зараз поставлю таймер. Все, таймер пішов. Чекаю і включуся, обов'язково вам покажу, що вийшло. Гарного перегляду, не переключайтесь. Для мене сорок хвилин, для вас одна хвилинка. Так, народ, ну що, наша кашеварочка вже починає парувати. Запах, звісно, стоїть, ви собі не уявляєте, як пахне. Ви що? Так, що там по, по времени у мене там лишається? Що там у нас по часу, а? сім хвилин. сім хвилин і пахне воно вже готовою їжею, я вам скажу чесно. Пахне і цибулька, пахне і тушонка. Коротше, <laughs> запахи стоять в кабіні, огонь. Щас давайте буду, як уже таймер закінчиться, я буду відкривати і дивитися і показувати вам. До речі, провод не гріється. Розетка чуть-чуть тепла, бачите, на заряд на два ушов за цей час, що сорок хвилин. Стоїть майже сорок. Тобто було двадцять чотири і два, стало просто двадцять чотири. Тож нормально тримає, а на ходу так взагалі воно і, і не почувствується навіть. Це єдине, що треба, мабуть, ставити краще все-таки на пол, щоб воно не парило мені сюди до, лоб-, до лобовухи. Ну, давайте зараз, як таймер зазвучить, я включуся і будемо дивитися, що там, що у нас приготувалося. Так, народ, ну що, таймер спрацював. сорок хвилин пройшло. Я відключив тільки що її, да? Оце, бачите, підтримка температури. Е, ці пи-, пощолкував, що будемо дивитися, що там, що там вийшло в нас. Та ти що? Дивіться, яка краса. Подивіться. Воно все готове вже. Ану. М-м. М-м. А рис.
М-м-м, рис готовий. М'ясо ніжне. Дивіться, яке шикарне блюдо получилося. Вогонь. Бомба. Я вважаю, що це гідний подгон батьків мені. Дякую вам, дорогенькі, за таку тему. Так що, друзі, <coughs> вибачайте, отака штукенція, воно все працює, добре його приготувало. Тепер я знаю, що не треба ходити у кафе, а береш собі якісь напівфабрикати, якісь овочі, береш той самий рис, якісь каші, булгур, кускус, все що угодно, навіть ту ж саму картоплю. Ось дивіться, воно все приготувалось. Єдине, що морковка зовсім в труху не приготувалась. Вона така, ну, в принципі, їй ще п'ять хвилин, і вона буде взагалі м'яка-м'яка. Картопля приготувалася. М-м. М'ясо, понятне діло, це тушонка, воно готове і так. Так що, тут реально дві повноцінні порції. На двох якраз людей то, що треба. Ну, або це з'їв, а половину з'їв, половину пересипав у контейнер. Все. Отака краса. Так що, друзі, буду тепер я готувати. Тепер я як дядько. Правда? З вас лайк, підписка, коментар. Всього найкращого. Дякую, що лишаєтеся зі мною на каналі. Вам всім добра, миру, бережіть себе. Пока-пока. Підняв, обняв, покрутив, поставив на місце.